Мішки витягуємо з-під сахара,
Кусок сала витягували.
мішки з-під сахара, штани, футболки.
Кусок сала витягували, штани витягували.
Такі речі і залишки продуктів найчастіше кидають у каналізацію житомиряни, каже Валерій Протасевич, працівник Житомирського водоканалу. Мешканка будинку по вулиці Грушевського Ірина Симон розповіла, що у їх багатоповерхівці декілька разів у місяць забивається каналізація.
Ну, вони писали, що не кидайте, вообще не кидайте в туалет. Ну, в туалет, це такі зайві речі, які не потрібно, не мають бути в каналізаційній. Прокладки жіночі дуже багато. Дуже багато, то як була консервація, як закривали яблуки, дуже було у цих огризків оцих від яблук дуже багато було. Думають, що воно має там пройти, тобто якби спустив і спустив. А є такі люди, що, ну, навмисно, я думаю, що ніхто так не робить.
Щоденно до аварійної служби Житомирводоканалу надходить кілька десятків викликів, розповіла майстриня виробничої дільниці цеху мереж каналізації Лариса Вавілова.
На даний час у нас ось поступило вже від диспетчера 29 заяв. Годин скільки? 10:30. Уже стало чогось кожен день. Коли люди повиїжджали, були за кордон, да, не було такого. Зараз всі повертаються додому і у нас отаке робиться.
За словами Сніжани Герасимчук, керівниці інформаційного центру Житомирського водоканалу, мешканці будинків, які перебувають на балансі водоканалу, не сплачують за очищення каналізаційних мереж. Ці послуги закладені у тарифі. Інші, за виклик аварійної бригади, сплачують відповідно до тарифу. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.